Героїчні харківські комунальники. Вони перші разом з рятувальними службами на кожному місці прильоту. Вони мужньо ліквідовують наслідки обстрілів та, як і за мирних часів, дбають про чистоту і комфорт міста.
І ми, як кажуть, на своєму комунальному фронті знаходимося. Дуже, дуже тяжко, коли відбуваються обстріли. Ми прибираємо бите скло, великий габаритний мусор збираємо, займаємось підмітанням території. Запам'яталася така ситуація, це було 6 жовтня минулого року. Я працюю в центральній частині міста і живу неподалік. І коли виникнув вибух вранці рано, це десь було біля 7 ранку, то дуже тривожне відчуття було, і ти розумів, що зараз на оці людські руки ляже багато відповідальності в плані прибирання території міста.
Працювали скрізь і по підвалам, і після прильотів, і укриття робили ж, ну, все так, як, ну, чуть важче було, ніж в довоєнне время. Треба працювати. В тероборону мене не взяли, як війна почалась, сказали, ви вже пенсіонер, вас не тут. А що робити? Дома ж сидіти не буду, треба йти вже ж працювати, допомагати, восстанавливати де щось. Ну а що? Без нас. Якщо туди не беруть, значить, треба тут працювати. Восстанавливати Харків.
Для нас дуже тяжкий це був рік, тому що на кожному прильоті ми завжди самі перші все робимо, все прибираємо. У нас на це мінімальний час, щоб все зробити, щоб люди були з теплом, з водою, убрати усі наслідки ворожих обстрілів. Тому дуже важкий рік, роботи дуже багато, але ми сильні, ми все зробимо на благо нашого улюбленого міста.
Робимо в Немишлянському та індустріальному районах. Убираем, поливаем, убираем снег. Ну, тяжелая работа у нас, и с лопатами приходится ходить убирать. То, что да и после обстрелов тоже убирали очень много. И здания, и это. Ну, стараемся работать хорошо, чтобы люди были довольны. Знакомые приезжают, говорят, ну, нигде такой чистоты нет, как в Харькове, говорит. Даже, говорит, после таких обстрелов, говорит. Так что мы стараемся.
Щоб був дуже гарний настрій у людей, щоб люди віддихали від війни, щоб думки їх не посіщали. Красиво, гарно, душа радується, глаза радуються. Ідеш, і як будто мир на землі, а не війна.
Так що ні, цвіточки треба сажати, треба людям піднімати настрій, треба наш город красивішим робити, треба його восстанавливати. Колись погано все закінчиться, і буде в нас все добре, все хорошо буде. Я в це вірю, вірю в победу, вірю в нас, ну, вірю.
З професійним святом привітали працівників житлово-комунального господарства Немишлянського та Київського районів. Запальні виступи артистів подарували людям, втомленим війною, часточку тепла та любові, гарного настрою і позитиву. Вітаючи комунальників, Ігор Терехов подякував їм за їх важку і таку необхідну, важливу працю в найважчі часи для міста.
У житлових будинках харків'ян тепло. Всі вони з водопостачанням, каналізацією. Наше місто дуже чисте місто і комфортне місто. І це завдяки вам. На жаль, ми вимушені в таких умовах жити. І сьогоднішня ніч дуже була напружена, і були прильоти. На щастя, ніхто не постраждав. Але зараз у Шевченківському районі працюють наші комунальні служби і все роблять для того, щоб усунути все це, що накоїв сьогодні уночі наш ворог. Дуже вдячний вам. Я хочу побажати вам всім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, щоб якнайшвидше настала перемога, найшвидше настав довгоочікуваний мир, і ми з вами відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків.
Низку працівників було відзначено почесними грамотами та подяками за мужню, відповідальну роботу, сумлінне ставлення до своїх професійних обов'язків, вагомий вклад у відновлення міста в період воєнного стану. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.